Вітаю вас, брати і сестри, слава Господу за цей день, за новий день, який Господь нам дарував. Ми його ще не бачили своїми очима весь повністю, але надіємося, що Господь буде з нами, Він не залишить нас. Хвала Господу за те, що Він знайшов нас кожного в цьому світі, де ми не були на своїх гріховних шляхах, що Він відродив нас спасінням, саме головне відродив через жертву свою, через муки і страждання, які ми згадуємо сьогодні. Слава нашому Господу! Ви знаєте, Слово Боже говорить, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ми пам'ятаємо такі слова. І це чудово, тому що Слово Боже нам нагадує, що ми не повинні хвалитися своїми якимись такими вчинками, своїми досягненнями, своїми певними, знаєте, здобутками. Подивився енциклопедію, хто так пишуть, хто такий хвалько, якщо ми про хваління, хвалько, та людина, яка хвалиться. Тлумачення, що воно означає? Той, хто любить хвалити себе, хизуватися, хвастатись чим-небудь. Отакий вираз. І ви знаєте, відносно, так згадую шкільні роки, як вчили, відносно хвальків, то багато таких приказок є, віршів, казка навіть є «Заєць Хвалько», і вірші писали про хвальків. Ну, люди так не дуже скептично до цього ставилися, хто хвалить себе перед людьми. Але як слово говорить, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Наш поет Шевченко написав такого віршика невеличкого, це коли він був ще в засланні, бо ми в школі також його вчили, не знаю, як програми, хто його вчив, хто не вчив, так згадували. Отакий віршик невеличкий прочитаю. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, це діти говорять, мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала. Слава Богу, це дійсно. Бачите, такий приклад, що діти хваляться, і дитина-сирота, що також благословіння Боже над нею, що священник виконав заповідь Божу на свято, запросили на обід, я думаю, що запрошували і сиріт, і вдів. І слава Господу.
Діти хваляться, я знаю, що я в дитячий садок ходив і в школу, то діти хваляться. Хваляться чим завгодно і як хочуть, що хочуть щось доказати. Інколи кажуть також, що дорослі поводять себе як великі діти, такий вираз є. І дорослі також недалеко від дітей відійшли. Якщо ми згадаємо із життя, я пам'ятаю школу, як я ходив, ну, різні приклади були, але там хлопчик один був такий, один в сім'ї, був з багатої сім'ї, у батьків там велосипед був, а в них була машина, припустимо, така ще старіша Волга, але все рівно була. Ну, батьки більш зажиточні. І от він каже, а в мене такі машинки є, що в магазинах не продаються. Ми тоді які машинки були? Пластмасові, там десь дівчата подарять на День захисника, всім однакові, якісь там жовтенькі, зелененькі, пластмасові такі, пластикові, там за 20 копійок тоді. А він каже, а в мене є такі модельки, що дверки відкриваються, металеві. Принеси в школу, що ти цей? Не принесу, бо поламаю. Ну, ми його так і спонукали, повів він нас додому, і ми тими машинками гралися, дійсно так, десяток машинок, знаєте, це для нас було дуже таке велике здивування, бо їх в магазинах не було, десь по блату їх брали. Такі згадки. Але діти хваляться, хваляться. Буває таке, що хлопчик у нас також був, хвалився певним чином, потім узнали, що неправда, трошки його підправляли, потім уже були такі моменти. Я пам'ятаю, недавно я зустрічав свою колегу, ми з нею працювали, вона на пенсії також, і от вона, де бачу, така з велосипедом, і щось вона така розчарована, якась така збентежена, така. Кажу, що сталося? Вона каже, я йду, це ж я, каже, працювала, йду, оця людина, я ж їй, каже, скільки допомагала по своїй роботі, наче. А вона навіть зі мною не привіталася. От наскільки людина звикла, що, знаєте, свої досягнення, якось вона звикла себе, свої оті всі здобутки. А зараз вона вже як на пенсії, вже її, можливо, і люди не замічають. І от вона цим переймається, знаєте, Господь каже, не будьте такими. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. І такі моменти бувають. Господнє Слово застерігає нас, щоб ми не хвалилися собою, своїми досягненнями, своєю посадою, своїми надбаннями матеріальними, будинком, автомобілем, можливо, і не одним, не одним будинком, одяг, навіть їжа. Ми можемо їжею хвалитися, як зараз така пора оцих інтернету і соцмереж. Раніше не було такого. Раніше, що там на роботу прийшов, о, там якась нова кофта, нова бобка, як казали, знаєте, а тепер все, не встиг з'їсти там якийсь кусочок хліба з ікрою, ти вже його виставляєш в інтернет, і другі облизуються, ставлять тобі лайки. А такого не повинно бути. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Приклади є із Слова Божого. Згадаємо приклад Самсона, який був помазаником Божим. Давайте прочитаємо книга Суддів, 15 розділ.
15 розділ, 14-19 вірш. І пішов він аж до щелепи, як написано. Филистимці заголосили йому назустріч і вибігли йому, Самсону. І вийшов на нього Господній дух, зійшов на нього Господній дух, і стали шнури, які були на його руках, наче прядиво, коли воно відчує вогонь, і шнури поспадали з його рук. Він знайшов ослячу щелепу, кинену в дорозі, простягнув свою руку, взяв її і побив нею 1000 мужів. І сказав Самсон: ослячою щелепою я зовсім вигубив їх, бо ослячою щелепою побив я 1000 мужів. Ви бачите, як він тут говорить? Він говорить: я, я. Це він зробив, хоча Господній дух на нього зійшов. І далі читаємо. І сталося, коли він закінчив говорити, то кинув щелепу зі своєї руки і назвав те місце побиття щелепою. І він мав сильну спрагу і заволав до Господа, кажучи: ти дав в руки твого раба це велике спасіння, а тепер я помру від спраги і попаду в руки необрізаних. Тоді Господь відкрив розщелину в щелепі, і у скелі вийшла вода, і він пив, і повернувся його дух до нього, і він ожив. І от бачите, така ситуація. Тут він хвалиться те, що він зробив. Що він побив 1000 людей, що такого не може бути. А хоча це з Божою допомогою відбувалося. Але коли він відчув сильну спрагу, він вже заволав до Господа. Господи, спаси мене, тому що я помираю. Приклад Давида і Голіафа. Пам'ятаємо ми всі його. Це перша книга Самуїла, 17 розділ. Як збиралися филистимці, і от з третього вірша. Филистимці стояли на горі по одну сторону, а Ізраїль на горі по іншу сторону. А між ними долина. З табору филистимців вийшов сильний чоловік. Ім'я його Голіаф з Гета. Його зріст, ну, в моєму перекладі написано 4 лікті і долоня. В інших перекладах там 3 лікті написано. На його голові був шолом, і він був одягнений в лускоподібний панцир, а вага його панцира 5000 сиклів міді та заліза, мідні наколінники на його ногах і мідний щит поміж його плечима. Держак його списа, наче ткацький вал.
А важив його спис 60 сиклів заліза. І той, хто носив його зброю, ішов поперед ним. Як описують дослідники Слова Божого, що ріст його був більше 3 метрів, це якщо ми можемо уявити собі. Вага оцеї захисту його була більше 60 кілограмів. Це на себе людина не може так одягнути, знаєте, ходити з мішком якогось цукру або ще щось, ну, як по вазі порівняти, більше 60 кілограмів. Вага оцього наконечника мідного десь біля 7 кілограмів була. Це був дійсно такий великий, сильний чоловік. І далі написано, він став і закричав до ізраїльського табору, гукаючи їх. Для чого ви йдете, щоб стати до бою напроти нас? Хіба я не є филистимцем, а ви євреями Саула? Виберіть собі мужа, і нехай спуститься до мене. І якщо спроможеться зі мною воювати, і якщо поб'є мене, то ми будемо вам рабами. Якщо ж я подолаю і поб'ю його, то ви будете нам рабами і служитимете нам. Ось я сьогодні, у цей день, сказав филистимець, зганьбив ізраїльський табір, дайте мені мужа, і боротимемось обидва. І от знову ми бачимо, що цей Голіаф, як він все на свою силу спирався. Я поб'ю вас, я, як то кажуть, і всі ці моменти, що Господь засуджує це все. І от далі підходить Давид, уже пізніше читаємо, це 33-й вірш. Саул промовив до Давида: не зможеш виступити проти филистимця, щоб з ним воювати, бо ти є хлопчина, а він військовий муж від своєї молодості. А Давид сказав Саулові: твій раб пас стадо своєму батькові, і коли приходив лев чи ведмедиця, і хапали з отари овечку, то я слідував за ним і побивав його, і виривав його з його пащі. Якщо ж він нападав на мене, то я хапав його за горло, бив і вбивав його. Твій раб побивав ведмедя чи лева, і необрізаний филистимець буде як один з них. Чи ж не піду я й не поб'ю його, і зніму сьогодні ганьбу Ізраїля? Адже хто цей необрізаний, який ганьбить табір живого Бога? Господь, і далі слова, які говорить Давид, Господь, який вирвав мене з лап лева і лап ведмедиці, він вирве мене із руки цього необрізаного филистимця. Тоді Саул сказав Давидові: йди, і нехай з тобою буде Господь. Які слова чудові. Ви бачите, Давид не хвалиться те, що він зробив, це я, а іменно що з Господньою допомогою він це зробив. І далі ми знаємо ці всі події, які відбувалися, що дав Саул Давидові одяг той відповідний, і як це все відбулося.
42-й вірш. Голіаф побачив Давида та зневажливо віднісся до нього, бо він був хлопчиною. І він був білявий із гарними очима. Филистимець звернувся до Давида. Хіба я наче пес, що ти йдеш проти мене з палицею і камінням? А Давид сказав: ні, але гірше за пса. І филистимець прокляв Давида своїми богами. І далі, як Господь був з Давидом, ми знаємо. Давид говорить, 46-й вірш. «І Господь сьогодні видасть тебе в мою руку, я вб'ю тебе і зніму твою голову з тебе, і дам твій труп, і трупи табору филистимців в цей день небесним птахам і звірам землі. І вся земля пізнає, що є Бог в Ізраїлі. Слава Господу! Слава Господу! Такі приклади, знаєте, їх багато можна знаходити. Ще приклад є, записаний в Старому Заповіті, це в книзі Даниїла. Ми читаємо його. Книга Даниїла, 5 розділ про царя Валтасара. Цар Валтасар, який був сином Навуходоносора, і от він зробив велику вечерю, написано з першого вірша: цар Валтасар зробив велику вечерю своїй тисячі вельмож, і перед тисячею було вино, і п'ючи, Валтасар сказав, коли куштував вино, в інших перекладах написано, що він випив багато вина, сп'янів, щоб принесли золотий і срібний посуд, який його батько Навуходоносор виніс з храму, що є в Єрусалимі. Щоб цар, його вельможі, наложниці та ті, що бенкетували з ним, щоб пили з них. І принесли оцей срібний і золотий посуд. І бачите, ким він себе уявив? Він вирішив похвалитися перед своїми цими підлеглими, що я можу і так вчинити. Я можу з цього посуду, який винесли з дому Господнього, пити вино і славити своїх богів. І що далі з ним відбувається, ми знаємо, що вийшла рука і на стіні писала. І потім, що з його хоробрості стало, з те, що він хвалив себе. У цю годину вийшли пальці людської руки і писали напроти світильника, на поросі стіни царського дому. І цар бачив пальці руки, що писала. Тоді вигляд царя змінився, і його задуми стривожили його, і м'язи його стегна ослабли, і його коліна вдарялися одне в одне. І цар сильно закричав, щоб привели чародіїв, халдеїв і так далі. Ну, тих, що можуть перекласти йому, що там написано. І от приходить Даниїл, він йому перекладає те, що там було написано, що ти зважений на своїх, царство твоє закінчилось, ти зважений на вагах, ти виявився занадто легким, і приходить всьому кінець. І дійсно тут написано в цьому розділі, що В кінці тієї ночі Валтасар, цар Халдеїв, був убитий за те, що він зробив таке, за те, що він похвалився, за те, що він не воздав славу Богу, а скористався. Виявив себе таким, хотів бути вищим за Бога, знаєте, пити із оцих посудин золотих і срібних вино, щоб прославляти себе, а не хвалити Господа. Чудовий висновок записаний пророка Єремії. Єремія, 9 розділ, давайте відкриємо. 22, 23 вірш. Так говорить Господь: хай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і хай сильний не хвалиться своєю силою, і хай багатий не хвалиться своїм багатством. Але лише цим нехай хвалиться той, хто хвалиться, що пізнав і знає, що я Господь, який творить милосердя, суд і праведність на землі, бо в цьому моя воля, говорить Господь. Які чудові слова записані в Єремії. Такий висновок тому всьому, що нехай хвалиться людина тими своїми досягненнями, тим багатством, тією славою, тим, що має, але хвалиться Господом. Якщо ми хвалимо собою, на троні нашого серця, на троні нашої душі, знаєте, як уявить такий трон, там буде я, наше я. А якщо на троні Господь, то дійсно ми все зможемо. Це слава Богу. І ми повинні на цей трон свого серця, своєї душі посадити Господа. Не хвалимося перед людьми. Ви знаєте, чудові слова записані у Матвія, давайте відкриємо. В четвер ми проходимо якраз нагірну проповідь, вивчаємо, слава Господу, що Господь нам відкриває свою мудрість. От Матвія, 6 розділ, з першого вірша, що говорить Господь через Матвія? Остерігайтесь, це Господні слова, остерігайтесь творити милостиню вашу перед людьми, щоб вони бачили вас, бо не будете мати нагороди від Отця вашого Небесного. Тому, коли чиниш милостиню, то не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах і на вулицях, щоб люди хвалили їх. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Не робіть так, застерігає Господь, щоб люди хвалили вас. Ти ж, коли чиниш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права, щоб милостиня твоя була таємна, а Отець твій, котрий бачить таємне, віддасть тобі явно. Не хваліть себе, не хваліться перед людьми, але хваліться Господом, і Господь відповість, як написано.
І далі, дуже чудовий, це п'ятий віршик. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять в синагогах і на роздоріжжях спинятися, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, війди в кімнату твою, зачини двері і помолися Отцю твоєму, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, продовжує Господь, то не говоріть зайвого, як язичники, які думають, що будуть вислухані за свою багатослівність. Не уподібнюйтесь до них, бо Отець ваш знає, що потрібне вам, перш ніж будете просити. Слава Господу! Не хваліться, не робіть перед людьми такі, як то кажуть, шоу, такі сцени, але все Господь бачить, бачить серце, і Господь закликає нас, щоб ми хвалилися Господом. Про піст також говорить Господь, 16-й вірш. Коли ж ви постите, то не будьте сумні, як лицеміри, бо вони змінюють обличчя свої. Ті, що міняють в театрах обличчя, така маска, така. Змінюють обличчя свої, щоб показатися людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий лице твоє, щоб люди не бачили того обличчя твого сумного. Щоб ти посту твого не виявляв людям, а тільки Отцеві твоєму, котрий в тайні, а Отець твій, який бачить тайне, віддасть тобі явно, віддасть явно. І далі такі віршики чудові про те, щоб ми не хвалилися, не збирали скарбів собі, не збирайте скарбів собі на землі, де міль та іржа нищать їх, і де злодії підкопують, і викрадають їх. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не нищать їх, де злодії не підкопують і не викрадають, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Слава Господу! Чудові слова говорить Господь. Також <clears throat> Давид говорить, <clears throat> у моєму перекладі це 20-й псалом, псалом Давида, в інших перекладах 19-й, 20-й псалом, 7-8 віршик. Одні хваляться колісницями, а інші кіньми, ми ж ім'ям Господа, Бога нашого. Вони похитнулись і впали, ми ж стоїмо і тримаємось міцно. І дійсно, в ті часи, коли Давид це писав, коні й колісниці було велике досягнення, велике багатство, коли людина їх мала. Зараз уже інші колесниці, зараз можуть хвалитися, в кого краще, в кого там під капотом більше коней, в кого менше коней. Але ми не повинні цього робити. Ми повинні хвалитися Господом. Вони похитнулись і впали, ми ж стоїмо і тримаємось міцно. Так говорить Господь. 1 Коринтян, перший розділ з 18 вірша.
1 Коринтян, перший розділ, 18 вірша. Господь говорить через апостола Павла. Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Написано: я знищу мудрість мудрих і відкину розум розумних. Де мудрий, де книжник, де дослідник віку цього? Чи Бог не обернув мудрість світу цього в безумство? Через те, що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то Богові до вподоби було спасти віруючих через безумство проповіді. Іудеї вимагають чудес, і гелени шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, для язичників безумство, для самих же покликаних юдеїв і геленів Христа, Божу силу і Божу премудрість. І дійсно, ми повинні хвалитися не своїми якимись досягненнями, своєю мудрістю, а тільки Господом, тому що Господь все і усьому, і Бог Творець. І далі продовжує апостол Павло. Тому що не мудре Боже розумніше від людей, а немічне Боже сильніше людей. Подивіться, брати, хто ви покликані? Небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне. І незначне, незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще вибрав Бог, щоб скасувати значне, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Щоб ніяка плоть не хвалилась перед Богом. Від Нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. 2 Коринтян, 10 розділ із 12 вірша. Ми не сміємо порівнювати себе чи рівняти себе з тими, які себе хвалять, які самі себе хвалять. Але вони нерозумно міряють самі себе собою і порівнюють себе з собою. Але ми не будемо хвалитися без міри, а в міру правила, що призначив нам Бог як мірку, щоб досягти й до вас. Бо ми не напружуємо себе, як ті, що не досягли до вас, тому що ми досягли і до вас благовістям Христовим. Ми не без міри хвалимося, не чужою працею, так говорить Христос через Павла, але надіємося, що разом з зростанням віри вашої ми звеличимось за нашим мірилом, між вами з достатком, так, щоб проповідували Євангеліє і в країнах за межами вашими, а не хвалилися готовим на чужому полі. Не хвалилися готовим на чужому полі. А хто хвалиться, 17-й вірш, а хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. Які сьогодні слова Господь нам нагадує? Яка мудрість Божа? І ми в нашому житті повинні хвалитися Господом. Ми сьогодні згадуємо страждання нашого Господа, який постраждав за кожного з нас, за мене особисто, за гріхи наші. Був розп'ятий, воскрес і знову гряде. І ми повинні цим хвалитися. Хвалитися нашим Господом, життям нашого Господа, цим подвигом спасіння. Слава йому навіки! Давайте в молитвах наших прославимо нашого Господа. Амінь.